тридцять дев'ять автомобілів на Кіровоградщині визволили зі снігового полону за минулу добу. Найбільше транспорту замело на дорогах Гайворонського, Добровеличківського, Долинського та Кіровоградського районів. Затор через негоду утворився на автошляху Кропивницький-Кривий Ріг поблизу села Гурівка. Там у сніговий замет потрапило шістнадцять вантажівок. Визволяти рятувальникам прийшлося і карету швидкої допомоги в Новоукраїнському районі, яка через ускладнені погодні умови не могла достати, доставити хвору жінку до лікарні.
Добу на території дванадцяти районів Кіровоградської області пожежно-рятувальні підрозділи залучались дев'ятнадцять разів для надання допомоги по вилученню автомобілів з ускладнених ділянок шляхів. Ситуація з погодними умовами почала ускладнюватись в другій половині дня, і найбільшу кількість допомоги по вилученню автомобілів наші підрозділи надавали саме вночі. На даний час на території Кіровоградської області на автомобільних шляхах заторів немає.
І з наслідками вчорашнього снігопаду боролися і в обласному центрі. Минулої ночі вулиці міста від снігу розчищала майже уся комунальна техніка.
Вона працювала по, ну, по нашому графіку, е, який передбачає розчищення магістральних чи доріг міста, там, де ходить, ну, в основному ходить транспорт, громадський транспорт, для того, щоб, ну, зранку можна було добратися до роботи. Більша частина водіїв зараз відпочивають, і на вечір ми готуємося, ну, знову заступити на нічну зміну, зміну, щоб дочистити місто.